Ес Бе У остаточно підтвердила особу героя, розстріляного після слів «Слава Україні». Це снайпер сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Те Ер О Чернігівської області Мацієвський Олександр Ігорович. Йдеться в повідомленні Служби безпеки за дванадцяте березня. У Чернігові найближчим часом має з'явитися вулиця на честь цього героя України. Таку пропозицію виконуючого обов'язки міського голови Чернігова Олександра Ломако розглянули на комісії з питань топонімії тринадцятого березня.
Одну із вулиць в Чернігові назвати назвою ім'ям Олександра Мацієвського. Вчора е, українські офіційні служби ідентифікували вже остаточно е, цю людину, і президент присвоїв йому указ Героя України посмертно. Е, і він служив в сто дев'ятнадцятій бригаді Т Р О снайпером. Е, і відео його страти, коли, за слова Слави України, беззбройного українського полоненого вже на той момент розстріляли, це черговий приклад військового злочину з боку Російської Федерації. Але це відео і цей момент, і ця людина вже стала і буде ще більше символом української нескореності, української опору і сміливості нашого духу. Тому я думаю, що абсолютно справедливо, гідно вшанувати нашого героя.
Олександр Ломако звернувся до представників комісії, аби серед списку вулиць, які планують перейменувати в рамках відмови від російських колонізаційних топонімів, знайти ту, яка б гідно вшанувала Героя України, представника Чернігівщини. Пропозиція комісії перейменувати вулицю Попудренка на Олександра Мацієвського отримала одноголосну підтримку.
Хто за цю пропозицію, прошу підняти руки. Хто проти? сто відсотків за.
Комісія проголосувала за ще десять перейменувань вулиць і провулків у рамках процесу дерусифікації та деколонізації топонімічних назв. Тепер їх мають розглянути на сесії міської ради, котра відбудеться днями.